Всім доброго дня, з вами Володимир Дизель, і сьогодні у нас відеоролик на тему довантажувачів задньої навіски трактора МТЗ. Так, нарешті добралися ми до даного механізму довантажувача, досить популярна, скажімо, така модернізація задньої навіски. Використовується він для того, щоб зменшити пробуксовування задніх коліс трактора МТЗ під час оранки. Сьогодні вам покажемо, які є в нас два варіанти даного механізму модернізації, і запропонуємо вам, покажемо візуально, як виглядає і скільки це все буде коштувати для вас. І так, досить вже відомо, я думаю, хто має трактор МТЗ, вже бачив, знає, що таке довантажувач, як він виглядає, і тому показуємо, що є в нас. У нас є два на сьогоднішній день види. Є варіант на три отвори кріплення центрального винта і є на 4. Самий метал, товщина металу даної пластини у нас виходить 16 мм. Я думаю, ми вирішили зупинитися на цьому, цього повністю, на наш погляд, достатньо. Є, бачу, багато хто продає 14, 16, 20. Я думаю, 16 повинно бути достатньо. Порадившись з нашими клієнтами, всі в основному замовляли 16 мм товщину даної пластини. Вони у нас йдуть зварного типу, ось такі варіанти. І в наступному відео покажу, ще є такі розборні, окремо пластини, окремо болти, гравера, гайки. Але це вже буде в наступному, бо не було це все де тут поскладати. І так, ось так виглядає даний довантажувач. Тут проварені втулки, втулки точені, не труба, тобто все більш-менш по зазорах, немає великих люфтів, так як ми брали для взірця, дивилися, тобто є мінімальний зазор, тобто досить все так більш-менш старалися, щоб було якісно виготовлено, по мірі можливого, що залежить від нас. Ось так виглядає на три отвори. Тут вже показано, як він встановлюється. Тут йде два пальці, один довший на шплінт, другий коротший, і тут у нас йде чека під центральний винт. Ось так виглядає палець. Тут все досить легко все монтується. Одною рукою, правда, незручно, але зараз постараємося ось так оце все знімається.
Ось такий от механізм задньої навіски, довантажувач, як його називають. Кого зацікавить, можете телефонувати. Висилаємо їх новою поштою, накладним платежем по всій території України. Також цікаві ваші відгуки, ми ніколи не мали. Це перші варіанти даних довантажувачів. Ага, також забув сказати, що на 4 отвори трошечки змінили саму, тобто кут, от ви можете тут побачити, на 3. Так як казали нам, що вал відбора може заважати для валу відбора дані пластини, центральний винт. Тому вирішили були зробити ось таким, під ось таким кутом. На 3 може бути прямо, а тут трошечки вирішили змістити так під, не знаю, як правильно сказати, під кутом розміщення центрального винта. Ну, ось так. Цікаво також ваші коментарі, хто вже встановлював, чи дійсно дієво даний механізм, чи задоволені даними довантажувачами. Пишіть коментарі, буду радий побачити вашу думку. А кого зацікавить, телефонуйте, замовляйте. По ціні також, знову ж таки, забув сказати, ось так в комплекті, тобто довантажувач з трьома пальцями. Получається у нас на 3 отвори 1700 гривень, ось такий на 4 2000 гривень. Тобто кронштейн це все зварене і 3 пальці. Ось так. Тому дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.